ОБІ*РАНЕ ОПУДАЛО. Вгадаєте, про кого так красномовно висловився Олександр Алієв? Ну ок, питання насправді не надто складне. Якщо ви раптом пропустили, то Толя Пітерський у Лозанні виграв суд проти УАФ щодо позбавлення його усіх регалій та рекордів. Ох, як же ж було гарно, якби він сунув сюди носа, аби позабирати вимпели з будинку футболу. Власне, про це і висловився Алієв у притаманній собі безцеремонній манері. Якщо навіть приїде, то ви знаєте, що з ним зробить народ, зокрема і я. Ми його на частини розірвемо. Я впевнений, що це ОБІ*РАНЕ ОПУДАЛО ніколи в житті сюди не приїде. Ні додати, ні відняти. Що ж до сучасних героїв українського футболу, то цікава звістка прилетіла із Англії. Видання TeamTalk стверджує, що Манчестер Сіті серйозно зацікавився Іллею Забарним. Ба більше, містянам доведеться конкурувати із Челсі та Тоттенхемом. Борнмут, щоправда, хотів би втримати Іллю бодай до літа. Але солідний фургончик грошей, звісно, без особливих труднощів переконає вишеньок. Трансфермаркет оцінює ЗАБАРНОГО у 32 мільйони євро, але найімовірніше викласти доведеться не менше 40.